Друзі, зараз знаходжуся в Броварському районі. У нас тут а, господарство, яке вирощує наші огірки Касіус та Брутус, також томати Еванс, Хана, Сімон і кавуни. Кавуни навіть є і безнасінневі. Пройшлись по полю, подивилися. Е, все супер, схожість супер класна. Єдине, що в відкритий ґрунт були посіяні огірки, і огірки із-за погодних умов, саме, я хочу зауважити, на легких ґрунтах, які тут присутні, погано повсходили. Чому? І це не проблема в насінні, а проблема в погодних умовах. Тому що насіння, яке висівається в легкі ґрунти, і легкий ґрунт має таку властивість, як швидко набирати, наприклад, тепло і холод, так його і швидко втрачати. Тому зауважте це, на легких ґрунтах може бути ось така проблема. Все ідеально, все супер. Трішки схожість побила його погодою, але він буде рости далі. Ось так.